Існує така думка про те, що наші емоції живуть в тілі. Чи так це насправді? І якщо так, то чому це має таке величезне значення для розуміння кожною людиною? Давайте розберемося. Людина є цілісною системою, і наше життя – це складне функціонування тіла та психіки, організму та середовища. Наші емоції починають своє життя в корі головного мозку людини, як певна реакція на те, що з нами відбувається довкола. Наприклад, коли нам страшно, ми можемо відчувати збільшене серцебиття, ми можемо відчувати, що швидше пітніємо. І навпаки, коли ми переживаємо задоволення, радість, то м'язи обличчя можуть розслаблятися, зіниці ока ставати ширше. Згадайте, коли ви відчуваєте почуття сорому. Є такий вислів про те, що хочеться провалитися крізь землю, хочеться стати меншим, заховатися. І що ми відчуваємо, коли переживаємо гордість, успіх? Навпаки, хочеться бути проявленим, хочеться бути поміченим. Відчуваєте, наскільки сильний тут взаємозв'язок? На жаль, наша культура обмежує спонтанне вираження емоцій. З дитинства ми з вами чуємо фрази типу «не плач», «боятися погано», «хороший хлопчик чи хороша дівчинка не повинна сердитися». І мова йде не тільки про проживання страху, злості, агресії, але й проживання щастя, радості, захоплення. Адже коли будь-яка емоція не проживається екологічно, не має вивільнення в моменті, вона схильна блокуватися і ховатися десь глибоко в тілі. І тоді наше тіло починає реагувати двома способами. Перший – удар на себе бере певний орган чи система органів, і ми починаємо відчувати хворобу або якийсь фізичний дискомфорт, це називається соматизація. І другий – психологічні питання фіксуються на м'язовому рівні та проявляються як м'язові зажими. Ми називаємо це морфологізацією симптомів. Дійсно, тілесні симптоми часто на фізіологічному рівні відображають пережитий емоційний досвід людини. Наприклад, коли зажата щелепа, це може свідчити про затриману злість і агресію. Коли ми відчуваємо нудоту, то це може бути свідченням певного непрожитого емоційного досвіду, щось таке, що ми не можемо проковтнути, вважайте, прожити. Коли ми відчуваємо комок в горлі, це може бути свідченням подавленої образи або ображення на щось, що з людиною відбувається. І наостанок, спробуйте просто зараз взяти листок, ручку і записати відповіді на такі питання. Що ви просто зараз відчуваєте у своєму тілі?
Спробуйте відчути, які зміни ви спостерігали за останні 5-7 днів у тілі, у яких його частинах, у яких фізіологічних процесах. Уявіть, що ваше тіло на якусь мить змогло з вами говорити. Яку б оцінку воно поставило вам за те, як ви за ним доглядаєте, як ви його любите, які ви уважні до нього? Яке послання ваше тіло хотіло б сказати вам через якийсь дискомфорт, можливо, через якесь хронічне захворювання, яке ви вимушені проживати? Пам'ятайте, що бути турботливим і уважним до себе – це не є забаганка чи розкіш, це необхідність. Бережіть себе, своїх рідних та нашу Україну. До зустрічі!